Добрий вечір, шановні глядачки та їх скромні супутники. Сьогодні у нас в студії справжній філософський тектонічний зсув, де зіткнуться не просто погляди, а цілі світогляди. Дві сторони однієї монети, щоправда, одна сторона трохи підпиляла монету, а інша вже не вірить у валюту. Отже, справа від мене – Вікторія. Вона вважає себе феміністкою, але з особливою авторською інтерпретацією. Арістотеля вона не читає, бо, цитую, у нього не було матки, а отже і права говорити. Її позиція – це коктейль з бойового духу, голос із тіктоку і ненависті до слова «компроміс». Зліва – Єва, колишня феміністка. В минулому марші, гасла, цитати Батлер на холодильнику. А нині легке закочування очей і фраза «Я вже це переросла». Обидві впевнені, що знають правду. А ваше завдання – вижити між цими вогняними хвилями постідеологічного цунамі. Тож сідайте зручніше, налийте собі чай або щось міцніше. Дебати починаються.
Дякую. Слухайте уважно, бо повторювати не буду. Я не чоловік, щоб без кінця виправдовуватись. Я Вікторія. І так, я феміністка. Але не з тих, хто розкидається цитатами Бовуар між приготуванням борщу і розумінням обох сторін. Ні. Я з тих, хто втомився чекати, поки світ сам додумається, що ми не додаток до Адама, а його фінальний апгрейд. Мене питають: а ти що, чоловіків ненавидиш? А я кажу, це не ненависть, це природний імунітет. Як до комарів. Спочатку не зважаєш, потім чухається, а потім розумієш, треба репелент, а краще сітку на все життя. Чоловіки кричать, що ми, мовляв, захоплюємо простір. А я кажу, ми не захоплюємо, ми повертаємо собі те, що нам ніколи не мали забирати. Досить терпіти, він просто жартує і так заведено. Так заведено в пекло. І так, я не читаю Арістотеля, бо коли ти будуєш світогляд на поглядах того, хто вважав жінку недолюдиною, це як шити весільну сукню з мішка для сміття. Можна, але навіщо? Фемінізм – це не про баланс, це про звільнення. А іноді звільнення – це не діалог, а динаміт.
Дякую. Я Єва, і я за жіночі права, але ні, я не феміністка. Бо фемінізм сьогодні – це не про права, це про крик, про нав'язування, про те, як з образи на тата зробити політичну ідентичність. Я не ненавиджу чоловіків. Я з ними працюю, я з ними зустрічаюсь, я з ними вечеряю. І так, я не хочу платити за себе сама. Не тому, що не можу, а тому, що не бачу сенсу робити вигляд, ніби рівність вимірюється рахунками в ресторані. Фемінізм каже мені: будь сильною, незалежною, не зважай на чоловіка. А я кажу, я вже сильна, і я хочу поруч не ворога, а партнера. Я хочу, щоб двері відкривали не тому, що я слабка, а тому, що я жінка, і це просто красиво. Чесно, мені подобається естетика різниці, а не війна за схожість. І коли мені кажуть: читайте Батлер, там суть, я відповідаю, я вже прочитала. І залишилась при думці, що це інтелектуальна обгортка для глибоко особистої розгубленості. Я за те, щоб жінка була вільна.
Вільна бути м'якою, сильною, з дитиною на руках чи з кар'єрою в голові. Але без того, щоб хтось кричав їй у вухо: "Ти робиш це неправильно". Я не відмовилась від прав. Я просто відмовилась від ярлика.
Ну що ж, здається, якщо б Арістотель і Джудіт Батлер зараз почули ці виступи, вони б разом пішли пити. І бажано щось міцне. Друзі, давайте зробимо ковток реальності. Насправді, і це не сарказм, обидві наші учасниці говорять про одне й те ж. Про втому, про розчарування, про бажання бути жінкою без інструкцій і шкільної форми ідеології. Вікторія каже, фемінізм – це гнів. Єва каже, фемінізм – це занадто багато гніву. Але по суті вони обидві зіштовхнулись з явищем, яке не є фемінізмом, а лише його карикатурою, мізандрією в блискучій обгортці боротьби. Тобто одна б'є кулаком по столу і кричить «це фемінізм», а інша хитає головою і каже «фу, я більше не хочу бути феміністкою, якщо це воно». Іронія в тому, що жодна з них не говорить про справжній фемінізм, про той, що бореться за рівність, а не за моральну перевагу чи право голосніше ображатись. Можливо, перш ніж ми почнемо сваритись за терміни, варто було б оновити прошивку понять. А тепер поїхали далі.
Ага, от і почалося. Ти серйозно. Ти чоловік. Навіть якщо ти зелений, навіть якщо в тебе три серця і ти з іншої галактики, ти не маєш права пояснювати мені, що таке фемінізм. Це не твоя тема, не твоя боротьба і точно не твоє місце вказувати, де справжній фемінізм, а де карикатура. Ти щойно зробив те, що завжди роблять чоловіки, взяв, знецінив жіночий досвід і ще й подав це з іронією, щоб виглядало розумно. Дуже дотепно, дуже типово. І взагалі, може, спочатку вирости матку, а потім вже будемо говорити про мої права, гаразд?
А знаєш що, я з тобою теж не погоджуюсь. Тому що я переросла всі ці, ці шаблонні уявлення про фемінізм. Я не хочу чути про якісь правильні визначення, коли ці, ці визначення часто просто служать для того, щоб навішувати ярлики. Ти думаєш, що я не розумію, про що йде мова? Ну, це твоя проблема. Я не хочу бути частиною руху, де кожен має тикати пальцем на інших і казати, хто правильний фемініст, а хто ні. Мене це вже не цікавить. Я не хочу бути вічно прив'язаною до якихось правильних стандартів. Я сама знаю, що для мене фемінізм – це право вибору, а не набір загальних правил, які всім нав'язують. Тому так я переросла це. І якщо це для тебе значить втікати від реальності, то твоя проблема, а не моя.
Ну що ж, здається, ми на хорошому шляху до справжнього феміністичного апокаліпсису, де кожен з нас думає, що знає, що таке фемінізм. Але ось вам невеликий факт. Сам термін фемінізм ввів чоловік. Так-так, це не феміністка придумала цей термін, а французький вчений лікар і філософ Шарль Фур'є.
який на початку дев'ятнадцятого століття використовував це слово, щоб описати ідеї щодо емансипації жінок. Тож, якщо хтось і має повчати, то, можливо, варто було б почати з того, щоб просто почитати історію терміну. А по-друге, і це важливо, фемінізм має чітке визначення. Це рух за рівні права і можливості для жінок. Це не про ненависть до чоловіків або про перевагу одних над іншими. Це про рівність, про знищення дискримінації на основі статі. Власне, якщо ми всі зараз згодні, що всі ми хочемо бути рівними, то, здається, ми вже в темі. Так що, друзі, може, ми зупинимося на кількох основних фактах і поговоримо без образ.
Фемінізм – це не про рівність, окей? Це про жіночі права. І я втомилась від цієї мантри про рівність для всіх, бо для всіх завжди означало в першу чергу для чоловіків, а вже якщо щось лишиться, то жінкам. Мене не цікавить, що буде з чоловіками. Хочете рівність? Домовляйтесь самі. Носіть свої проблеми самі, будуйте свої рухи самі. Ми вже досить часу витратили на те, щоб їх враховувати і не бути занадто різкими. Мене цікавить, щоб жінки нарешті перестали жити у постійному поясненні свого існування. Тому фемінізм – це про нас, а не про те, щоб кожен Вася відчував себе комфортно у нашій боротьбі. І знаєш, що ще? Увесь цей фемінізм має бути м'яким, інклюзивним, усміхненим. Це просто гіперкомпенсація. Нам стільки років втовкмачували, що жінка має бути зручною, що навіть у боротьбі за свої права ми намагаємось бути не надто гучними, не надто агресивними, не такими, щоб налякати чоловіків. Та ні, я не збираюсь загортати свою лють у рожевий папірець. Ми не зобов'язані бути приємними, поки нас витирають об підлогу. Гіперкомпенсація – це коли ти боїшся сказати правду так, як вона є, бо хтось подумає, що ти зла, радикальна, переборщила. А я скажу, жінки мають повне право переборщувати, бо нас самих переборщували століттями. Тож якщо хтось чує мій гнів і думає, ой, це вже не фемінізм, значить, він досі не зрозумів, з чого все починалось.
Для мене емансипація – це право вибору. І я вибираю жіночність. Так, саме так. Я хочу, щоб чоловік відкривав мені двері, платив за мене в ресторані і проявляв турботу. І це не тому, що я не можу зробити це сама, а тому, що не хочу здаватися кимось іншим, аби комусь довести, що я рівна. Бо рівноправ'я – це не про однаковість. Це про свободу бути собою без страху, що тебе затаврують. І я не бачу жодної свободи в тому, щоб змушувати жінок відмовлятись від жіночності тільки тому, що хтось вирішив, ніби сукня – це капітуляція. Вибач, але моє розуміння рівноправ'я мені здається набагато здоровішим, ніж у цих крикливих фемок, які кричать про систему, а самі ходять з чек-листом. Що ти маєш одягати, як маєш говорити і кого маєш ненавидіти? Я не проти чоловіків. Я проти тиску. І знаєш що?
Деколи цей тиск йде не від патріархату, а від подруг по боротьбі.
Знаєте, це майже поетично. Дві протилежності. Вікторія з бойовим феміністичним кличем «Мужики геть» і Єва з елегантною позицією «Нехай чоловік заплатить, я не проти». І кожна з них упевнена, що йде своїм шляхом, проте насправді вони просто вибрали е, різні боки однієї і тієї ж помилки. Бо справжня емансипація – це не радикальне заперечення всього чоловічого, але це й не романтизація патріархальних стереотипів. Це не коли ти воюєш із чоловіками, і не коли ти чекаєш, що вони винесуть тобі світ на срібній таці. Це коли ти сама вирішуєш, як тобі жити, одягатися, будувати стосунки, і при цьому не прив'язуєш свою цінність до того, як тебе сприймає чоловік, чи то з ненавистю, чи то з галантністю. Ваша проблема, і тут без образ, у тому, що ви обидві реагуєте на систему, а не створюєте альтернативу. Вікторія воює з нею, Єва мириться з нею, бо їй в ній зручно, але жодна не говорить про перетворення системи на щось нове. І саме це справжній фемінізм. Не реакція, а трансформація. От коли ми перестанемо жити в опозиції, тоді, можливо, почнемо по-справжньому жити. Вікторія, ти правильно кажеш, що боротьба з сексизмом – це боротьба за права жінок. Однак забуваєш одну важливу річ. Сексизм має дві сторони – мізандрію та мізогінію. І якщо ми намагаємось боротися з одним, ми не можемо закривати очі на інше. Інакше це перетворюється на гру в одні ворота, де наслідки однакові. Ми створюємо новий тип нерівності, нову форму дискримінації. Твоє ставлення до чоловіків нагадує мені той самий механізм, що й чорний расизм. Ти не станеш правою, якщо відповідаєш на жорстокість і дискримінацію жорстокістю і дискримінацією з іншого боку. Те, що білий расизм є огидним, не означає, що чорний расизм стане добрим чи виправданим. Так само і мізандрія не стає емансипацією, якщо ми ігноруємо рівність і зводимо все до відплати. Це не вихід. Ти маєш рацію, коли кажеш, що жіночий рух не зобов'язаний перейматися проблемами чоловіків. Але це не означає, що він може ставати антигуманним. Сексизм – це не проблема тільки чоловіків чи жінок. Сексизм – це людська проблема. І ми не можемо дозволити собі робити те, що робили з нами, і ставати тим, чого ми так ненавиділи. Це відчайдушна спроба зберегти свій образ за рахунок дегуманізації інших. Ми повинні будувати рух, який не тільки шукає свої права, але й виступає проти будь-якої форми гноблення. Існує філософія, яка говорить, щоб змінити світ, потрібно змінити себе. А це означає, що в процесі боротьби за свої права ми не можемо дозволити собі втратити людяність, бо саме в цьому і полягає справжній фемінізм.
Повага до рівності всіх людей. Єво, я розумію твоє бажання зберегти жіночність, і в цьому немає нічого поганого. Так, коли партнер чи партнерка відкривають двері або платять за вечерю, це може бути красивим жестом опіки. Але проблема починається тоді, коли ця опіка стереотипно прив'язується тільки до одного з партнерів за статевою ознакою. Фемінізм не диктує, хто має відчиняти двері чи платити за вечерю, але він точно не підтримує патріархальних стереотипів, які зазвичай закріплюють такі ролі, наче жінка є слабкішою або залежною від чоловіка. Ці стереотипи історично були впроваджені самими чоловіками, бо таким чином вони контролювали суспільні ролі. Це був спосіб домінувати, переконуючи жінок, що вони не здатні на самостійність, а тому потрібна постійна опіка. Щоб довести свою владу, вони переконали суспільство, що жінка безпомічна і потребує допомоги чоловіка в кожному аспекті життя. Але жінки боролися за фінансову незалежність та за право самі відчиняти двері, не для того, щоб було легше чоловікам, а щоб їх сприймали як суб'єктів, які здатні на автономні рішення, а не як безпорадних істот, яких потрібно постійно опікати. І суть не в тому, щоб зруйнувати добрі манери або знищити будь-які форми турботи, а в тому, щоб не дозволяти патерналістичному підходу стати нормою. Вибір жінки – самій відкривати двері чи платити за себе – це питання не лише фінансової незалежності, а й визнання її сили та суб'єктності. Жінка не повинна постійно доводити, що вона не безпорадна, щоб просто мати право зробити щось сама. І фемінізм ставить за мету зруйнувати ці обмеження, щоб кожен з нас, незалежно від статі, мав можливість проявляти турботу без нав'язаних ролей.
А, ну звісно, зараз почнеться лекція про дві сторони сексизму від міжгалактичного моралізатора. Ти серйозно порівнюєш мою позицію з расизмом? Це що, новий рівень інтелектуального газлайтингу? Я не створювала патріархат. Я не вигадувала вікову об'єктивацію, скляні стелі й домашнє насильство. І я не збираюсь, чуєш? Не збираюсь хвилюватися про почуття чоловіків, коли жінки досі бояться повертатись додому пізно ввечері. Це не відплата. Це самозахист. І якщо для тебе мій гнів – це гіперкомпенсація, то, можливо, тобі варто спочатку компенсувати те, що ти взагалі не відчуваєш, як це жити в шкурі жінки, а потім вже аналізувати з висоти свого фемінізм для всіх. Мені не потрібен гуманний фемінізм, який більше дбає про чоловічі сльози, ніж про жіноче життя. І саме тому, між іншим, я не читаю авторів чоловіків. І не тому, що вони всі тупі. Ні, вони просто сліпі. Вони пишуть про світ, якого не знають. Вони можуть розуміти логіку, можуть аналізувати структури влади, писати трактати, цитувати інших таких самих. Але всі вони дивляться на реальність крізь привілейовану призму, де їх досвід – це норма, а наш – виняток.
Читати чоловіків про жіноче життя – це як слухати лекцію про пологи від того, хто ніколи навіть не мав менструації. Я не потребую Аристотеля, щоб знати, що мене недооцінюють. Я не збираюсь шукати себе в рядках, які писали ті, хто нас ігнорував століттями. Мені вистачило історії, де великі мислителі називали жінок неповноцінними людьми. Чого я там ще не читала? Чим мені може допомогти черговий геній без матки? От тому я читаю жінок і слухаю жінок, бо тільки жінка може до кінця зрозуміти, що значить бути не суб'єктом, а декорацією в історії, яку писали інші.
А ось тут я тебе зловлю, ведучий. Бо ти робиш саме те, що робить більшість так званих просвітлених союзників. Починаєш оцінювати жіночий вибір через свою прогресивну оптику, ніби тільки твій фемінізм справжній, а мій зіпсований глянцем і рюшечками. Ти кажеш, що я підтримую патріархальні стереотипи. Серйозно? Може, я просто не вважаю, що ввічливість – це приниження, а жіночність – це в'язниця. Те, що я хочу, щоб чоловік відкрив мені двері, не робить мене слабкою. Це мій вибір, і я не збираюся вибачатися за нього перед прогресивними суддями моралі. Фінансова незалежність – це не зобов'язання платити за кожен салат, щоб довести, що я незалежна. Я працюю, заробляю, ухвалюю рішення, але іноді хочу, щоб хтось подбав про мене, і не бачу в цьому нічого ганебного. Це і є справжня рівність, коли я вільна обирати, ким бути, а не зобов'язана перетворюватися на копію чоловіка, аби заслужити повагу. Тож дозволь мені бути жінкою, так як я це розумію, без повчань про правильну емансипацію. Бо якщо твоя свобода виключає мій вибір, то це не свобода, а просто нова форма контролю.
Отже, друзі, пам'ятаєте, я мав бути просто скромним скотіанським посередником у цих дебатах? Та, схоже, став цапом відбувайлом, причому з обох боків барикад. Радфеми вже готують лазерну кару, а праві сексисти встигають писати мені ганьба ще до того, як вийде відео. Тому, якщо ви ще не натиснули лайк, геть вас сором. Коментар, репост, дзвіночок, вівсянка, кидайте все, що маєте. Бо я тут ризикував своїм зеленим хребтом заради того, щоб дві розумні, але дуже різні жінки сказали одне одному все, що накопичилось. І щоб ми всі, хай і через суперечки, хоч трохи краще зрозуміли, що таке справжній фемінізм. Пишіть у коментарях, хто з учасниць вам ближче, а хто нагадує вашу тітку з Фейсбуку. А я тим часом піду залагоджувати дипломатичну кризу між Венерою і Марсом. До нових космодебатів. І наостанок, для тих, хто хоче вийти за межі народного фемінізму, де хто кому двері відкриває, на цьому каналі є серйозніші відео. Там ми розбираємо фемінізм з позицій другої і третьої хвилі. Говоримо про Сімону де Бовуар, Джудіт Батлер і всі ті ідеї, які ламають уявлення не лише про стать, а й про саму людину як філософську категорію. Тож, якщо вас цікавить не тільки дим, а й вогонь, ласкаво прошу в плейлист. Бо фемінізм Це не тільки сварки в інтернеті, це ще й інтелектуальна традиція, яка змінює уявлення про свободу, ідентичність і соціальну справедливість. Ну або принаймні ламає шаблони. До зустрічі на каналі, де навіть прибулець читає феміністок.